З нагоди відзначення ювілейної дати Світлани Бароніної святкова зала дитячої бібліотеки зібрала чимало гостей, друзів, колег і просто прихильників творчості місцевої письменниці і поетеси. Світлана Петрівна є уродженкою Коростеня. Народилася вона п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Закінчила середню школу номер два. Потім навчалася в Житомирському педагогічному інституті. Вже в школі починає писати свої перші поетичні твори. Стежина віршованого рядка, казок, творів, оповідань веде Світлану Бароніну протягом усього життя. І сьогодні з вдячними читачами, прихильниками і просто друзями вона зустрічає свій шістдесятип'ятирічний ювілей.
Нам сьогодні приємно цей літній гарний день вітати вас з ювілеєм. Світлана Петрівна скромна, приємна, достатньо інтелігентна людина, яка скромно веде таку творчу роботу, яка друкує свої книжки, яка працює на дітей, яка випускає, не так це просто сьогодні, свої збірки. І ми є свідками, ми читаємо, ми знайомимося, наші діти в першу чергу. Мені приємно те, що вона мені теж там дарує свої книжки для моїх внуків, які з задоволенням читають. Мені приємно сьогодні вас вітати від громади нашого міста з тим, що ви зробили, робите і будете робити для наших людей. За це вам щира подяка. Я вас вітаю.
Творчість Світлани Бароніної спрямована на дітей, і це не просто так, адже все її життя пов'язане з малечею. Вона вже багато років працює на педагогічній ниві. Нині веде свою діяльність в навчально-виховному комплексі номер дванадцять. З учнями початкової школи займається в літературній студії «В гостях у казки». Сьогодні колеги навчального закладу прийшли привітати іменинницю з ювілеєм. Цього дня поздоровлення лунали і від вихованців шостого Б класу. Вона є частою гостею їх шкільних заходів та свят.
Сьогодні щиро вітаємо вас із ювілеєм.
За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі прийміть від нас.
Хай доля шле любов і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довше стеляться до ніг.
Дорога Світлана Петрівна, ці діти запрошували і запрошують вас на кожне наше класне і шкільне свято. І ви з задоволенням приходите. Сідаєте за одну із парт, і протягом свята народжуються вірші. І кожного разу нас подивовуєте, як за такий короткий час народжується вірш. І сьогодні настала наша черга вас привітати.
Просто, щиро й сердечно. Тож працюйте натхненно на українській ниві, даруйте нам щире українське слово, здоров'я, добра, удачі, натхнення. Ми любимо вас.
Світлана Петрівна пов'язана із журналістською діяльністю, тісно співпрацює з місцевими газетами, є членом Національної спілки журналістів України, а ще вона член літературної студії «Древлянка». Цього дня ювілярка приймала вітання від колег по перу. Усі бажали міцного здоров'я, не зупинятися і далі продовжувати свою творчість, бути такою ж цілеспрямованою. Своє слово сказали і палкі прихильники творчості письменниці.
Прочитавши ваші твори, захоплююся вами, і я дуже навіть гордий за те, що я сьогодні був присутній як ведучий, і те, що я почув сьогодні цю глибоку ліричну казку. Дякую вам.
Цієї святкової днини Світлана Бароніна поділилася планами на майбутнє. Вона і надалі продовжить писати для самих маленьких, а також планує видати нову книжку.
Я дякую всім, хто прийшов на цю зустріч. Дякую дітям за те, що вони готувались. Дякую оцим старшокласникам, які читали, вчитувались і думали, як оце все його, як кажуть, піднести і щоб воно дійшло до, до сердець. Бажаю всім, хто тут є в цьому залі, хорошого дня, натхнення, Божого благословення і доброї, щасливої долі.
В свою чергу творче об'єднання «Коростень телебачення» приєднується до усіх привітань та бажає Світлані Петрівні бути такою ж енергійною і втілити в життя ще не одну мрію та багато творчих задумів.